Хто не хоче отримати під ялинку службове житло? Судді теж хочуть, але грошей в бюджеті традиційно не вистачає. Тож і квартирне питання за рахунок держави вдається вирішити не всім. 2 роки тому, наприклад, службові квартири дісталися лише 10 суддям, а в черзі стояла понад 1000. Трапляються особливо драматичні історії. Суддя вже тримає в руках ордер на квартиру, але через якусь підступну примху долі не може в неї в'їхати. Бо, скажімо, забудовник вирішив не ділитися з містом квартирами, які обіцяв, а просто взяв і продав їх. Така прикрість трапилася із суддею з Вищого адмінсуду Олегом Голяшкіним. Та хитрують із житлом не лише забудовники. Адже службове житло має діставатися тим, хто його справді потребує. Але не всі судді, що вишикувалися за квадратними метрами, насправді безхатченки. І тут я знову згадаю про суддю з Вищого адмінсуду Олега Голяшкіна. А Марина Ансіфорова продовжить.
Я приїхав з Дніпропетровська, житла в мене тут немає. Я їжджу зараз по орендованим квартирам.
Суддя Вищого адмінсуду Олег Голяшкін судиться із столичним забудовником «Стиль Блюз» за службову квартиру. З 2012-го суддя працює в столиці. Тоді ж Вищий адмінсуд вніс його в перелік тих, хто потребує службової квартири, і навіть видав йому ордер на вселення в одну із елітних столичних багатоповерхівок – ось цю.
Квартира двокімнатна, 136 квадратних метрів. Простора. Тут, правда, зроблено тільки косметичний ремонт для того, щоб могли проживати люди.
Як виявилося, тоді вселитися було ще нікуди. Будинок був навіть не зданий в експлуатацію.
Приблизно вартість ринкова на сьогоднішній день такої квартири за такою квадратурою близько 80-90 тисяч доларів.
Забудовник в обмін на оренду ділянки мав передати місту 8 квартир, а потім послався на закон, що забороняв КМДА вимагати від нього будь-які активи. Вирішив не виконувати домовленість і продав квартири. Ордери суддів стали просто папірцями.
Дійсно, людина отримала документи, що вже віддали йому житло службове. Приходить, цього житла не існує. А що йому робити треба? Подавати в суд.
Суддя твердить, що відстоює свої законні права, але не хоче, щоб засідання знімали журналісти.
Шановні, ви не маєте права знімати мене, я згоди не давав і дозволу не надавалося вам.
За законом, суддя, який приїхав працювати в інше місто, має право на службове житло.
Мені треба сім'ю розміщувати тут у Києві.
Сім'я Олега Голяшкіна має 3 квартири. Одну на Дніпропетровщині, одну в самому Дніпрі, ще одну в Донецьку. Це тільки те, що вказано в його декларації. У Києві він з родиною мешкає в орендованому житлі. Принаймні так стверджує сам суддя.
В ордері позивач вказує всього 6 осіб.
В тому числі його батько, так, які проживають з ними. Тобто він заявляє, що 6 осіб потребують і не мають житла в Києві.
Усю велику суддівську родину ми мали б застати ось тут, у багатоповерхівці на лівому березі Дніпра. Саме це житло, за версією судді, він орендує, поки справляє правосуддя у Києві. Причому, судячи з декларації, орендує безкоштовно. Однак у начебто орендованій квартирі ми суддівську родину не застали, лише власника.
Ми про суддю от знімаємо і шукаємо його. Він вказав, що
А, так он же на работе.
Лебедєв Юрій Михайлович, я правильно розумію, що він у вас орендує квартиру?
Да, да.
То ви разом з ним тут живете?
Я ж приїхав, у нас вчора було празднество, то я ж остався.
А от сам суддя ввечері повертається не в чуже житло, яке начебто безкоштовно орендує, а в елітну київську квартиру на Печерських пагорбах.
Олег Володимирович, хотіла вас запитати швиденько, а що ви тут робите? Олег Володимирович, що ви тут робите?
Отойди отсюда.
Ось цей будинок на Лаврській має вигідне розташування. За 300 метрів Печерська лавра, буквально за 3 кроки мистецький арсенал. Саме тут цілих дві квартири має мати судді Вищого адміністративного суду Олега Голяшкіна Віра, хоча сам суддя у суді переконує, що жодної столичної нерухомості він не має і жити йому тут практично ніде.
Я приїхав з Дніпропетровська, житла в мене тут немає. Я їжджу зараз по орендованим квартирам.
Матір судді купила першу столичну квартиру у центрі Києва ще у 2013-му. Буквально через місяць придбала й сусідню. Їхня площа разом понад 130 квадратних метрів.
Підкажіть, це 107 квартира?
Да.
А я Віру Олександрівну шукаю.
Приходите после обеда, пожалуйста.
А скажіть, будь ласка, я правильно розумію, що це її квартира? Тому що якщо не її, я буду далі шукати.
Конечно, ее. Попри те, що суддя фактично користується цим житлом, елітної нерухомості немає в його декларації.
Чесно втомився.
Як щодо двох квартир на Лаврській, які ви не задекларували, вони вашої матері, ви кажете, що вам ніде жити і не декларуєте ці квартири, які в Києві.
Розберемося самі.
Скажіть, будь ласка, у вас виходить 5 квартир.
Шановна, я сказав, нічого я вам не скажу.
Олег Володимирович, у вас виходить 5 квартир. 2 в Дніпрі, одна дружини і 2 в Києві як матері. Скажіть, будь ласка, чи є причина ще добиватися саме службової квартири?
Я вже вам сказав.
Ви мені нічого не говорили, я просто хотіла уточнити.
Я сказав, я не буду з вами спілкуватися.
Світити в декларації житло на Печерських пагорбах, а тим більше офіційно записувати його на себе судді, що претендує на службове житло, категорично невигідно. А от поки уся нерухомість на матері, формально суддя має шанс посудитися за квартиру від міста, яку, щоправда, місто так і не отримало.
То, що в нас кажуть, що вот там, того там 3-5 квартир, Але на друге прізвище на цим і закінчується.
А там і до приватизації службового житла недалеко.
За моєї практики, які просто я знаю, а ті судді, які отримали службове житло, наступно вони їх за шляхом їх приватизації залишаються квартири собі.
Тож, попри те, що сім'я Олега Голяшкіна має 5 квартир, служитель закону продовжить судитися за чергову нерухомість. Питання в тому, чи помітить суд усі квадратні метри, якими володіє родина судді.